Щороку в Україні від домашнього насилля страждає близько 2 мільйонів жінок. Зокрема, на Хмельниччині зафіксовано більше 2,5 тисяч звернень. Тема важлива та актуальна завжди, адже жінка у будь-який момент може зіштовхнутися з даною проблемою. Тому кожного року проводиться акція «16 днів проти насильства», символом якої є помаранчевий колір.
Цього року ми організовуємо її спільно з мобільною бригадою, яка працює за проектом фонду ООН в галузі народонаселення. Ця акція має на меті привернути увагу до проблеми домашнього насильства.
У Хмельницькому, крім різноманітних заходів, семінарій, лекцій та конференцій, продемонстрували фільм, який розкриває проблеми домашнього та сексуального насилля в умовах воєнного конфлікту. З початком повномасштабного вторгнення рівень злочинності проти жінок не знизився, а навпаки виріс.
Сама назва «Поруш тишу», тобто говори про насильство, саме насильство пов'язане з війною, сексуальне насильство. Це той вид насильства, про який більшості мовчать, замовчують і про це не говорять. Фільм «Поруш тишу», він показує, що про цю тему потрібно говорити, що є сервіси, куди можна звернутися потерпіла особа, і є люди, спеціалісти, це і поліція, це і представники мобільних бригад соціально-психологічної допомоги.
Надважливо про цю тему говорити з дітьми, підлітками та юнаками, адже від обізнаності у цьому питанні може залежати їхнє майбутнє.
Я сьогодні мав розмову з студентами, говорив про насилля серед молоді, говорив про насилля в сім'ї. І це вкрай важливо, адже все, що ми сьогодні робимо, ми робимо для нашого молодого покоління. Безумовно, зараз важливо говорити з молоддю про те, щоб вони нам допомогли втримати ситуацію, щоб вони нам допомогли протидіяти насильству.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, впродовж життя кожна третя жінка у світі переживає досвід насильства. Тому просити допомогу не соромно, а навпаки, потрібно. Яна Кузьмінська, Таня Аржипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».